2025 рік був непростим для рослинної галузі Тернопільщини. На врожайність вплинули невідповідні погодні умови восени та влітку. Втім, у відділенні однієї з найбільших аграрних компаній області вдалося зібрати рекордний врожай озимої пшениці. А от показники по буряку і кукурудзі були гіршими, ніж у 2024-му. Яким був 2025 рік, розповіли у відділенні Росохуватець під час проведення традиційних підсумків роботи.
Я рахую, що він, хоч він був тяжкий, але він хороший. Для аграрників він хороший. Ми йдемо до зростання. Наше відділення складається з 17 сіл. По гектарах це 8175 гектарів землі ми маємо. Займаємося зерновими культурами, займаємося цукровим буряком, займаємося ріпак. Ну, все, що є, тим займаємося, що можемо сіяти.
Цьогоріч відділення Росохуватець одне з найкращих за показниками у компанії. Зокрема, урожайність озимої пшениці найвища за понад 25 років існування АПС.
Цьогорічні результати, якщо брати по пшениці, то ми друге місце зайняли по всій фірмі. У нас результат 96 центнерів з гектара.
Найкращі показники за історію, скажімо, і відділення самого, тому це ж ми знаємо, в цьому році так природні умови склали, що в нас ми отримали найкращий урожай в історії по зернових культурах, ранніх зернових культурах.
Активно у відділенні вирощують і озимий ріпак. У 2025 році через приморозки врожай був менший, ніж у 2024-му, проте й досі на високому рівні. До слова, у Росоховатці показники врожайності з одного гектара вже традиційно найкращі у межах компанії. Найкращий і врожай сої. Хороші результати відділення показали і по ярому ячменю та цукровому буряку. Однак погодні умови не сприяли вирощуванню кукурудзи. Її врожай був надто вологий, відтак для аграріїв це додаткові витрати на висушування.
Специфіка року така, що у нас не хватило температури, у нас сонця і температури в тому році було менше, як в останні роки. І це ми маємо. Ми маємо сьогодні найвологішу кукурузу за, напевне, за всю історію, коли ми кукурузою займаємося.
Попри всі труднощі та виклики, 2025 рік був вдалим для аграріїв відділення Росохуватець. Підводячи підсумки роботи за рік, працівників відділення привітало керівництво компанії та представники місцевої влади.
Ми працюємо, ми розвиваємось, ми думаємо про майбутнє. А сьогодні ми хочемо вам всім подякувати за вашу працю, За цей вклад, який ви вносите в розвиток нашої компанії.
25-й рік він був непростий. В цілому він був непростий. Але він в цілому був і непоганий. Тому що, якщо дивлячись на всі наші результати, які ми досягли спільно в різних галузях, не тільки в рослинництві, то в цілому він був непоганий. І він, напевно, цей результат завдячується кожному працівнику, не тільки Росохуватського відділення, але десь, напевне, кожної нашої галузі.
Відділення продовжує активно працювати у 2026 році. Компанія надає нові робочі місця у селах, збагачує бюджет громади та створює додану вартість.
Не оренда, там, не сплата, скажімо, якихось там дрібних податків за нерухомості і так далі, не земельних податків, а особливо податок з заробітної плати, тобто податок, який сплачує кожен працівник, він є основою наповнення громади, тобто це є основа розвитку громади. Тому голови громад, вони мають бути архізацікавлені.
У процесі роботи агрокомпаній є багато важливих етапів. Один з них – зберігання сировини у елеваторах до моменту переробки чи подальшого транспортування. Відтак цього дня підсумки роботи провели і у компанії «Галицька зернова», що є сухим портом для багатьох аграрних підприємств, зокрема АПС.
Так як ми зараз працюємо, це з 18-го року по 27 років. Компанія важлива, тому що це логістична компанія. І 2025 рік був нормальний в нашій компанії. Це самий, якщо брати по кількості прийнятої і переробленої продукції, самий великий за весь час роботи. Проблем це менше культур стало, з якими ми співпрацювали, тому що з прийняттям закону олійної поправки віддати відпала така культура, як ріпак і соя. Позитивних рис, що був дуже класний урожай ранніх зернових, багато ячменю, багато пшениці, ну і багато кукурудзи.
Підсумовуючи минулий рік, представники агрокомпанії дякують Силам оборони України, завдяки яким можуть працювати та розвиватися. У новому році аграрії обіцяють і надалі підтримувати військових.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.